В Данії є один вид податку, від якого можна легально відмовитись. Це податок на церкву. Якщо ви хочете відмовитися від членства в данській церкві, вам слід звернутися до священника або до церковної канцелярії у вашій парафії. Свою парафію та її контакти ви можете знайти на сайті Sogn.dk. Ви можете звернутися до них особисто або письмово та вказати, що ви просите відмовитися від членства. Церква реєструє відмову в церковному реєстрі, і вона автоматично реєструється в CPR. Після цього вам буде надісланий документ із зазначенням того, що ви відмовилися від членства в датській церкві та коли це сталося. Після відмови вам не потрібно сплачувати церковний податок. Якщо ви хочете заощадити час, то можете скористатися онлайн-сервісом зняття з реєстрації. Ви можете скористатися таким сервісом, як afmeldkirkeskat.dk, щоб підготувати форму зняття з реєстрації, яку потім потрібно підписати цифровим способом за допомогою NemID та надіслати до вашої парафії. Ця послуга коштує 189 крон. Які недоліки зняття з реєстрації в данській церкві? Ви втрачаєте право одружуватися в церкві, якщо ваш партнер не є її членом. Крім того, ви не можете попросити священника провести ваш похорон в церкві. Також ділянка землі для поховання буде коштувати дорожче для нечленів церкви.